Два місяці без великих шоу W W E пройшли досить швидко, і ми вже за крок до початку найбільш важливого періоду в році. Саме з Королівської битви стартує дорога на Реслманію, і це неможливо пропускати. Та в першу чергу треба набрати хороших обертів, і давайте подивимося, як саме у нас все може бути. Всім салют! Ви на каналі Deemons Wrestling. З вами Дімон, і сьогодні я дарую вам свої прогнози на RoyalRumble дві тисячі двадцять шість. Буде цікаво. Поїхали! Почнемо з матчу за беззаперечне чемпіонство W W E, де Дру Макінтайр захищатиме титул від Семі Зейна. В нас тепер новий беззаперечний чемпіон, і таким чином початок року вже обіцяє бути цікавим. Перший титульний захист Макінтайра має бути прохідним, та не в цій ситуації. Семі Зейн виборов собі претендентство, а він на арабській землі ще не програвав. Тож інтрига в поєдинку дійсно досить серйозна. Ну і матч однозначно має бути чудовим. Дру, як справжній хіл, проти героя Зейна, який на подібних шоу виглядає ніби в праймі. Тут може бути все, що завгодно, та трохи більше схиляюся до захисту чемпіонства. Все ж Зейн має по-іншому завершити свою історію. Отже, ставлю на перемогу Дру Макінтайра. Далі зупинимося на протистоянні Гюнтера та Ей Джей Стайлза. Другий і останній одиночний матч на шоу також насправді дуже вабить до перегляду, оскільки кар'єра феноменального стоятиме на кону. Ні для кого не секрет, що його контракт скоро має закінчитися, і невдовзі Стайлза також чекає участь багатьох легенд. А тим більше Гюнтер знається на завершенні кар'єр, тож видовище має бути дуже емоційним. Вони вже показали чудовий матч на Ро, і реванш має бути ще більш крутим. Багато тут варіантів розвитку подій, але я не впевнений, що саме це найкращий час і місце для фіналу кар'єри Стайлза, навіть попри символіку десятиріччя. Хотілося б, щоб він таки виграв Гюнтера і ще хоча б кілька місяців побув з нами. Та в реальності, хто знає як буде, але у прогнозі вказати переможцем хочу саме феноменального. І досить швидко ми прийшли до головної прикраси шоу Royal Rumble. Чесно кажучи, обидві королівські битви зараз відчуваються здебільшого через сам концепт, а от якогось конкретного очікування, особливо від жіночого рамблу, в мене немає. Ну хіба цікаво побачити їх наряди, адже це завжди дуже виділяється на арабських шоу. Щодо фавориток, я погоджуюся з чутками, і Лів Морган дійсно виглядає як гарний варіант, найкращий на Ро і в принципі. Хоча тут ще Аска може вклинитися в боротьбу, та явно там щось буде у них з Кайрі. Ще треба дивитися, хто з синього бренду може підійти, але там ситуація значно гірше. Хіба Б'янка Белер повернеться, і тільки тоді вже хоча б якась конкуренція для Каргіл буде. Коротше кажучи, я не бачу кращих варіантів за Лів Морган як наступної переможниці Royal Rumble.
Ну і в головній події нас чекає чоловіча королівська битва. Тут також build-up дуже слабкий, проте картина більш цілісна, але водночас інтригуюча, бо на одному ринзі знову буде купа зірок. Наприклад, Роман Рейнс, Брон Брейкер, Коді Роудс, Джейкоб Фату і так далі. Усі вони легко можуть виграти і є для мене фаворитами. Інших розглядати важче, але я б не проти, аби Оба Фемі відразу дебютував з такої перемоги. Та шанси невеликі. З інших варіантів Гюнтера чи Семі Зейна можна ще розглядати, але тут також навряд. Головна надія, аби було багато яскравих моментів, цікавих повернень і зароджень протистоянь, і тоді не так важливо буде, хто виграє. А якщо хтось з четвірки, яку я назвав, то взагалі космос. Давайте їх і обговоримо. У Коді Роудса найменша вірогідність, бо це було б занадто жирно для нього. Роман Рейнс – це безпечний варіант для майбутнього протистояння з Панком. І два найбільш фанових потенційних переможці – Джейкоб Фату і Брон Брейкер. Самоанця ніхто особливо не розглядає на цю роль, але варто придивитися на нього. Ну а Брейкер абсолютний фаворит, і було б ідеально, якби тут він все ж таки вистрелив. Та насправді шансів у нього не набагато більше, ніж у того ж Рейнса. Та я хотів би поставити на Брона Брейкера. Я ж нічого не втрачаю від цього, тому хай буде так. А зараз настав час трохи підсумувати очікування. Royal Rumble – це шоу, яке саме по собі є найцікавішим, навіть без чогось великого, адже матчі на тридцять чоловік зіпсувати складно, хоч і не неможливо. Та тут я не бачу потенційного провалу. Обидва нетематичних матчі виглядають доволі сильно і легко потягли роль головної події більшості з преміальних івентів, а тим більше ми можемо стати свідками історії. Коротше кажучи, шоу однозначно треба дивитися, тим більше для нас з вами це буде проходити у зручний вечірній час. І загальне очікування королівської битви я б оцінив на вісім з десяти. Ну а на цьому у мене все. Сподіваюсь, вам сподобалося це відео. Напишіть у коментарях, чи було вам це цікаво. Запрошую всіх до спільного перегляду королівської битви у моєму телеграм-каналі, а також прошу долучитися до благодійного конкурсу прогнозів. Посилання та всі деталі є в описі та закріпленому коментарі. А зараз я вимушений з вами попрощатися. Бажаю вам мирного неба над головою. До побачення!
Всі непотрібні люди коштні гроша, вони падають від келиху ігристого вина, вони бачі, не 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 бачі.